Всім привіт, друзі! З вами канал Artur&Artem, і ми продовжуємо грати в гру Укради Брейнрота в Роблокс. Тільки що я закрив свою базу, і у нас в прошлій серії була перша серія. І ось що ми добили в прошлій серії. Це Капучино Асасіно, Бананіто Долфініто, Трулімера Трулічино, Голд Капучино Асасіно, Бурбалоні Лолі Лолі, е, Свініні Бомбаріно, У. А, ні, там поки що нікого нема. Дальше. Фру... Фі... Фла... Фрулі Фрула. І ще Голд Фрулі Фрула. І оцього ми продамо. Два гроші. Два бабла в минуту, чи як в секунду. О, Долфініто Бананіто.
Bananita Dolfinita.
Купляєм. Е, мене заморозили. А, мене хочуть щось украсти. Нет, Бананіто Долфініто. На. Надо закрыть мою базу. Оп, закрили шістдесят секунд. Он, он, у когось є. Бомбардиро. Крадем зараз в нього. Нет. А, блін, уже закрили. Тут поки що нікого хорошого не йде. О, Бурбалоні Лолі Лолі.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
Іди отсюда.
Borbaloni luli loli. Borbaloni luli loli.
Ні, мій буде Бурбалоні. А, в мене грошей нема. Блін. Ай!
Fluriflura.
Нет! Ай! Не йди, нет! Ого, скільки грошей! Йоу, скільки грошей накапало, уже два ляма. Є десь такий відкрилось, що хороший. шістдесят секунд.
Trulimero trulicina. Cappuccino assassino.
О, тут зараз украдем кого.
Fluriflura.
Ай! Я зараз укра... О, я... А, понятно.
Trulimero Trulicina.
Ха-ха. Ай, ну ладно, все, я пішов. Не буду в тебе красти. Так, є що щось. е, Ніхто хорошого не йде. Ну, давайте. Е, тут, тут був, пропав і опять підключився. п'ятдесят секунд.
Brr brr patapim.
Скільки? сімдесят. У мене відкрилось, надо закрити. О, кра... е, шеф Крабакадабра.
Cadabra.
Ні. Та ну чого? Я теж хотів шеф Крабакадабра. Шеф Крабакадабра. Отдай мені шефа Крабакадабра. Ай. О, це хто? Три Петропа. А, ну воно дев'ятнадцять дає. Погано. Оце можемо купити.
Ta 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 sahur.
Кого ми ще не купляли? Капучино у нас є, купимо капучино. У мене нема місця. Ну, у мене вже два мільйона. Мені буде нормально даже когось такого хорошого купити. Грошей хватить. Забираємо всі гроші. Закриваємо обов'язково базу. Скільки у мене тут місця? Фрулі фрула продаємо. Дальше свиніні бомбомбіні. І тут е, оце все хай буде. Ні в кого не можна вкрасти хорошого. двадцять одна секунда, попробуємо вкрасти. Там у нього тисячу двісті дає. Ай, ні. О, хто за? тисячу сімсот дає.
Orangutini ananasini.
Все, охраняємо. Иди отсюда! Не!
Orangutini ananasini.
Не, мені надо, не!
Chimpanzini bananini.
Отдай!
Orangutini ananasini.
Ой! Та ну не бий мене, дай забрати своего.
Orangutini ananasini. Brr brr patapim. Boneca ambalabu. Brr brr patapim.
Це моє буде. Ура, я його вкрав. Ось він. Скільки він дає? тисяча сімсот в секунду. Так, що тут у нас є? Е, а чого я повертаюсь? Я збитой, всім бояться. Що в шопі? Я можу оце купити. А, мені купив усе, мабуть. Так. Тепер дивимося, що на пере- перерождення надо. Тріпі-тропі і тун-тун сахур.
Tung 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 sahur.
Тріпі-тропі.
Trippi troppi.
О, хочуть укра... Там у когось украли золотого тралела. Ай, ай. Е, куди я попався? Я тобі теж тут капкан поставлю. Так, Тріпі-тропі є. Тепер тун-тун-тун сахур. Ось іди до мене. Нет. Біжим. Продаємо кого? Фрулі фрула. Тун-тунг, іди до мене.
Tung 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 sahur.
Ура! Тепер в цього пішли забирати. Що це? Надо забрати золотого. Кого це? Тралело, тралала. <gasps> Блін, блін, біжи!
Frigo camelo.
Фріго Камело.
Frigo camelo.
І... Моє, да! А я даже Тріпітропа продав, щоб його получить. Нема тут більше нікого. Мені треба Тріпітропа. Ну я б забрав би тут тралалело. сто двадцять секунд треба ждать. Ого. А в мене тільки на минуту, а у нього на дві. О, о. Забираємо бомбардиро. Блін, ну мене підводить це. Те, що в мене місця нема. Продаємо вже тут е, та-та-та-та. Сахур.
Дальше тру... Трулімера, Трулічина і цього. Капучино. О, відкрито, що? Що він пише? У мене у самого украли. Чо? Та блін. Ай! У мене щось мало дуже секунд. О, Бурбалоні, Лолі, Лолі. О, Лавака Сатурну, Сатурніта. Секретка. А чого вона тільки двісті п'ятдесят тисяч дає?
Orangutini ananasini.
Я її украду. Я тихенько тут стану. Я готовий буду вкрасти лаваку Сатурну Сатурніт. Якщо тільки ніхто в хаті у нього нема.
Glorbo frutto drill.
А, блін. Це, походу, ця миша. Да? Джо. Лу- Лусі. Джоє. п'ятдесят секунд. Короче. І крадем. Чого? Как? Хм. Ну да, я б сам удивився. Як це він до... забрав секретку? Іди вали отсюда. Це Джолі? Надо украсти секретку. Сігма. Ай! Тут дві сігми? Подожди, почему? Тут дві такі самі. Э, нет! Та блін, іще капкан мені ставе. Щоб я не забрав. А, сразу закрили.
Brr brr patapim.
Ну, Тріпі тропі.
Trippi troppi.
Зараз переродимося.
Тут, тут пока що ще надо ждать. А тут шість секунд. Давай, я готов.
Tralalelo tralala.
Ай. Блин, ну зачем? Нет. Дайте мне хорошего кого-то. Что у него на другом этаже? Ничего у него хорошего. Ну, блин. Ну, у мене тепер є два міфіка. А, все, ми можемо перерождатися, переродитися. Все, есть.
Tung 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 sahur.
У мене тепер є п'ять тисяч. Я куплю зараз ось оцього.
Boneca ambalabu.
Бонека Амбалабу. Тут тридцять секунд. Тут сто секунд аж. О, а тут можна бир-бир патапім вкрасти. Або Бонека Амбалабу. Нет. Чи хто це? Фру, фру, фруттодріло. Оп. сімсот двадцять є. <laughs> Я на це нічого не куплю. Да-да. Хто там йде? А поки що нікого хорошого. <gasps> Отут можна вкрасти. Іди отсюда. Нет! Я його вдарити не можу. У моєго друга вкрали дві тралалело. Ну, я в тебе ще бомбіні гузіні вкраду.
Bombomini gusini.
Ти ж не будеш против. <laughs> Ай. Ну, а на цьому ми будемо закінчувати. Ставте лайки та підписуйтесь.